Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про безпеку на дорозі. Коли ви йдете до школи чи граєтесь на вулиці, завжди пам'ятайте ці прості правила. Правило перше. Будьте уважні завжди, коли знаходитесь біля дороги. Ніколи не слухайте музику в навушниках і не грайте на телефоні, коли переходите дорогу. Правило друге. Завжди переходьте дорогу на пішохідному переході. Перед тим, як ступити на проїжджу частину, зупиніться, подивіться ліворуч, потім праворуч. Переходьте дорогу лише тоді, коли пішохідний сигнал горить зеленим кольором. Ніколи не переходьте, коли сигнал червоний. Правило третє. Не вибігайте на дорогу несподівано, навіть якщо бачите своїх друзів на іншій стороні. Водії можуть не встигнути загальмувати. Правило четверте. Носіть світловідбиваючі елементи на одязі та рюкзаках, особливо в темну пору доби. Це допоможе водіям побачити вас здалеку. Пам'ятайте ці правила і діліться ними з друзями. Безпека на дорозі – це відповідальність кожного з нас.